І в цю погоду ми особливо дякуємо нашим захисникам, для кого тепло від окопної свічки вже радість. Тому наша з вами поміч, наші 10 чи 100 гривень за цим QR-кодом на пікап, може, й допоможуть доставити все необхідне, хоч трохи зігріють наших воїнів. Дякуємо сьогодні і збираємо на транспорт для 93-ї бригади «Холодний Яр». Вона захищає нашу землю і нас на Донеччині. І ось вони, наші герої. Любимо, віримо, пишаємося, молимося за кожного і кожну з вас. І ще раз дякуємо.